Вітаю вас, любі учні! Мене звати Ганна Дмитрівна, я вчитель біології та основ здоров'я Одеського ліцею номер 81. І сьогодні з вами ми розглянемо таку тему, як комп'ютерна, ігрова та інтернет-залежність. Перед вивченням нової теми пропоную вам перевірити, який заряд вашої батарейки, в якому ви зараз стані, як ви себе почуваєте. Давайте разом зробимо з вами нейрогімнастику. Сьогодні на уроці ми з вами проаналізуємо основні проблеми комп'ютерної та інтернет-залежності у молодіжному середовищі. Визначимо причини появи, симптоми та наслідки комп'ютерної залежності. Також розглянемо вплив комп'ютера та мережі інтернет на соціокультурний розвиток учнівської молоді. Комп'ютер увірвався у наше життя стрімко і з кожним днем стає невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. В сучасному світі не вміти користуватися ним все рівно, що не вміти писати або читати. Сьогодні майже вся діяльність людини супроводжується інноваційними технологіями, які допомагають людині розвиватись та збагачувати свої знання, швидко і оперативно отримувати необхідну інформацію, економити час і раціоналізувати свою діяльність. З появою комп'ютерних технологій людство вийшло на нову сходинку свого розвитку. Саме завдяки інформаційним технологіям є можливість виконати великий обсяг роботи за менший проміжок часу, що підвищує ефективність професійної діяльності. Пропоную вам дати відповідь на таке запитання, як комп'ютер для мене це. Тож, що для вас комп'ютер? Що він означає? Це може бути розваги, спілкування, пошук інформації, бібліотека або помічник у навчанні. Що саме для вас означає комп'ютер?
Електронний опіум. Комп'ютерна залежність в часи інтернету. Майже для кожного виду людської діяльності комп'ютер є невід'ємним інструментом. У той же час він став винятково популярним джерелом розваг через ігри, інтернет або віртуальне спілкування. Фізичні симптоми комп'ютерної залежності: оніміння та зниження чутливості пальців, головні болі, сухі очі, розлади сну, болі у спині і недотримання гігієни. Що означає інтернет-залежність? Інтернет-залежність – це психічний розлад, нав'язливе бажання підключитися до інтернету і хвороблива нездатність вчасно відключитися від інтернету. В даний час інтенсивно обговорюється і досліджується феномен залежності від інтернету – синдром інтернет-адикції. У 2008 році вона була визнана офіційною хворобою. Визначення захворювання та діагностичні критерії були розроблені співробітниками Пекінського центрального військового госпіталю за матеріалами 1300 проблемних користувачів інтернету. Відповідно до нових діагностичних рекомендацій, інтернет-залежною визнається людина, яка проводить в мережі не менше 6 годин на день і у якої спостерігався щонайменше один з симптомів залежності протягом попередніх 3 місяців. Перша ознака інтернет-залежності – непереборне бажання увійти в інтернет, нездатність контролювати свій час в інтернеті, розумове або фізичне виснаження, порушення сну або концентрації уваги, дратівливість, депресія, знервованість, труднощі у спілкуванні з людьми в реальному житті. Це пов'язано з тим, що вся енергія та вільний час віддається спілкуванню в інтернеті. Фізичні симптоми: біль у зап'ястях через тривалу перенапругу м'язів, сухість в очах, головний біль, біль у спині, нерегулярне харчування, нехтування особистою гігієною та порушення сну. Психологічні проблеми. Гарне самопочуття або ейфорія під час роботи за комп'ютером, неможливість зупинитися, постійне збільшення кількості часу перебування в інтернеті, зневага до родини та друзів, відчуття спустошеності, тривоги, роздратованості в періоди перебування поза інтернетом, брехня про свою діяльність своїм близьким та проблеми у навчанні. Ми з вами вже гарно попрацювали, а зараз зробимо гімнастику для очей, а потім продовжимо вивчати нашу тему.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті.
Причини інтернет-залежності можуть бути пов'язані або з людиною, або з самим інтернетом. Якщо пов'язані з людиною, тобто які існують причини? Нестача спілкування, занижена самооцінка, самотність, сімейні та фінансові проблеми, відсутність підтримки оточуючих. Пов'язані з інтернетом: доступність інформації, широкі можливості спілкування, персональний контроль та анонімність поданої інформації. Основні типи інтернет-залежності: нав'язливий веб-серфінг, залежність від онлайн-спілкування, ігрова залежність, нав'язлива фінансова потреба, кіберсексуальна залежність. Ігрова залежність – це неконтрольована пристрасть до ігор, що руйнує функціональні сфери людини і віднімає реальне життя. В основному лудоманія діагностується у підлітків 13-16 років, які щодня грають в комп'ютерні ігри по 5-7 годин. В ілюзіонному світі вони відчувають себе комфортніше, ніж в реальності через складнощі в спілкуванні з однолітками, нерозуміння з боку батьків, сімейних проблем. Такі лудомани живуть грою і їм не потрібна перемога, вони отримують кайф від участі в ігровому процесі. Табличка Game Over для них прирівнюється до катастрофи, а згладжує шок від трагедії тільки нова гра. Ознаки ігрової залежності. Людина проводить за грою весь вільний час. В організмі відбувається хімічна реакція, що виробляє ендорфіни, тому гравець відчуває азарт. Людина думає тільки про гру. Відсутність інтересу до життя, неохайний зовнішній вигляд, постійні безсоння, головні болі, порушення зору. Існує три стадії залежності від комп'ютерних ігор. Перша стадія – незалежний. На цій стадії людина в будь-який момент може відмовитися від гри і зайнятися іншими справами. Друга стадія. Людина також може відмовитися від ігри і знайти собі заміну, але це дасться йому з великими труднощами.
І третя стадія – люди з важкою залежністю від цієї чи іншої гри регулярно згадують її в розмовах. Так само люди важко залежні від гри витрачають на неї безліч реальних грошей. Так само важка залежність супроводжується запереченням своєї залежності. Як позбутися залежності від комп'ютерних ігор? Крок перший. Прийміть рішення. Знайдіть у собі сили прийняти рішення кинути захоплення іграми. Зрозумійте, що нічого працювати не буде, поки ви особисто не приймете рішення кинути грати і почати жити реальним життям. Крок другий. Станьте дисциплінованим. Прикладіть всі сили, щоб бути жорстоким і невблаганним з самим собою. Встановлюйте для себе часові рамки, жорстоко карайте себе, обмежуйте в благах, якщо перейшли межу. Дисципліна в даному випадку означає, що вам слід встановити певні правила для себе, яких ви будете дотримуватися. Крок третій. Навчитися новим навичкам реального життя. Залежні від гри люди більше часу проводять за комп'ютерними іграми або інтернет-битвами, ніж за реальною роботою. Замість того, щоб витрачати час на бої з ігровими босами або підвищення ігрових рівнів, ви б могли навчитися грати на гітарі. Крок четвертий. Відновіть ваше соціальне життя і відносини. Виходьте на вулицю, ідіть на концерт з друзями, пробуйте розмовляти з незнайомими людьми, візьміть уроки танців чи запишіться на курси майстерності оратора. Крок п'ятий. Позбавтеся від комп'ютерних ігор. Згубний вплив на організм людини. Науковці Академії наук Китаю, провівши високоточне дослідження магнітно-резонансну томографію, вони довели, що інтернет-залежність згубно впливає на мозок людини. Як зазначають дослідники, вплив цього виду залежності на організм людини, а особливо на головний мозок, є майже ідентичним і дуже подібним до впливу, який на собі відчувають наркозалежні та алкоголіки. Профілактика залежності. Обмежувати час перебування за комп'ютером до 30 хвилин, після чого треба змінити вид діяльності. Установити часовий закон, не грати перед сном, після їжі і поки не виконані домашні завдання та справи.
Контролювати зміст ігор, не допускаючи сюжетів насилля, жорстокості з елементами культових ритуальних обрядів та образами нечисті. Принципово не їсти за комп'ютером. Частіше гуляти з друзями, не забувати, що реальне спілкування важливіше і корисніше від віртуального. Навчитись правильно ставитись до комп'ютера як до технічного пристрою, за допомогою якого можливо отримати знання і навички, а не як до засобу отримання емоцій. Пропоную вам пройти діагностику інтернет-залежності. Перед вами на екрані 8 питань, на які ви повинні дати відповіді так або ні. Сподіваюся, ви готові, тож я починаю. Перше питання. Чи почуваєте ви себе стурбованим інтернетом? Чи думаєте ви про попередній онлайн-сеанс і чи смакуєте наступні? Друге питання. Чи відчуваєте ви потребу збільшити тривалість перебування в мережі? Третє. Чи були у вас безуспішні спроби контролювати, обмежити чи припинити використання інтернету? Четверте питання. Чи почуваєте ви себе втомленим, пригніченим чи роздратованим, коли намагаєтесь обмежити або припинити користування інтернетом? П'яте. Чи перебуваєте ви онлайн більше, ніж планували? Шосте питання. Чи були у вас випадки, коли ви ризикували одержати проблеми на роботі, в навчанні чи особистому житті через захоплення інтернетом? Сьоме питання. Чи траплялось вам брехати членам родини або іншим людям, щоб приховати час перебування в мережі? І останнє питання. Чи використовуєте ви інтернет для того, щоб відволіктися від проблем чи поганого настрою? Людина вважається інтернет-залежною у разі 5 чи більше позитивних відповідей на ці питання. Саме головне – не забувати про реальний світ, який нас оточує. Ваше домашнє завдання буде зовсім незвичайним. Пропоную вам хоча б один день прожити без комп'ютера та інтернету. Після цього зробити висновок про вплив його на ваше життя. Бажаю всім успіхів та дякую за увагу!